Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. В мережі поширюється думка про те, що Трамп прийшов зруйнувати світовий порядок. Світоустрій, який склався після Другої світової війни. І що це його місія? Так, його місія зруйнувати цей світоустрій. Ну, наприклад, трампісти вже подали до Конгресу, чи куди там, ну, кудись подали <laughs> законопроект про вихід Сполучених Штатів Америки із Організації Об'єднаних Націй. Звичайно, Організація Об'єднаних Націй – це ще те болото. І Сполучені Штати Америки туди вносять основну лепту, так, розміщують їх, оця Організація Об'єднаних Націй знаходиться в Нью-Йорку. А що ж буде після виходу Сполучених Штатів Америки із цього болота? Я думаю, що ця Організація Об'єднаних Націй буде знаходитися в Пекіні. Так. І що від цього зміниться? Ну, колись Китай не входив до складу Організації Об'єднаних Націй, а там сидів Тайвань. Так. А потім Китай війшов. Ну, це ще одне підсилення Китаю на світовій арені. Ну, ще раз. Говоря по-русски, свято место пусто не бывает. Все просто, тупо просто. Но некоторые не понимают. Це до вас не відноситься. Слухачів і глядачів мого розчудового каналу YouTube. Так ось, я своїм внукам кажу, ви розумні хлопці, тому ви повинні думати за себе і за інших. Я кажу, навіщо? <laughs> Ми ще за когось будемо думати. Так, дай Боже нам за себе думати. Ну, я їм пояснюю, що дуже багато людей не здатні, не можуть, не навчені, не хочуть думати. І тому від цього йде велика біда. Тому ви повинні їм допомогти у цьому відношенні. Так. <laughs> У різних сферах, де б ви не працювали і де б ви не були, так, намагатися зробити розумно, тому що буде маса людей, які не здатні мислити. Ну от, наприклад, Сполучені Штати Америки взять, найпотужніша держава світу. Що кажуть люди розумні? Що найкраще вкладення в освіту. А в Сполучених Штатах Америки стосовно, ну, даних Організації Об'єднаних Націй, може вони тому і збираються вийти з цієї організації, понад сорок відсотків всього населення не має навіть середньої освіти. Величезна кількість людей, мільйони і мільйони, не вміють ні читати, ні писати. Так. <laughs> Ну так що ж, а ти хоти, щоб хліб родив. Так. Ну як ця країна може розвиватися? Якщо подивимося ми на те, як розвиваються події, то ми побачимо, що з двадцяти до сорока відсотків за останні десятиліття. Тобто процес деградації американського суспільства йде і надзвичайно швидкими темпами. І поява Трампа – це не випадок, <laughs> так, це закономірно. Але є там еліта, там дійсно є еліта високоосвічена, висококультурна. І я думаю, що скоро цій еліті дійде, що Трамп прийшов руйнувати не світовий порядок. Тому що аби Сполучені Штати Америки була єдина там гіпер-супердержава, там є Китай ще на противагу. Так, там є Німеччина, третя економіка, там Японія, четверта економіка. Їм просто треба по- позбутися вже давно того комплексу поствоєнного, що вони програли війну. Вони не програли Другу світову війну, вони виграли цю війну. Не може бути третя і четверта економіка програти війну. Так. Московія там одинадцята економіка. Оце вона програла Другу світову війну, а не Німеччина і Японія. Але в них у голові донині оцей комплекс неповноцінності сидить. Тому вони всього там бояться стосовно війни, воєнного там озброєння, і особливо це стосується японців. Та треба кидати оцю всю дурницю.
Ніхто з вами не буде рахуватися, поки ви не будете сильні. Хочеш миру, готуйся до війни. Це класика. Для чого розумні люди опановують всім тим, що виробило людство, всім тим багажем? Тому що ти сам до всього додуматися, який би ти розумний не був, не можеш. Тому треба вчити розумних людей. Так. Особливо їхні прислів'я, які вироблялися тисячоліттями, елітою світовою. І от ми бачимо, що скоро американці зрозуміють, що він прийшов, не знаю, як агент, чи як просто з дурного розуму, не руйнувати світопорядок, бо він не здатний це зробити, а зруйнувати Сполучені Штати Америки як такі.